Привіт, друзяки! Ну що, знову я в своїй студії, назвав я її "Під вишнею". І так, доповідаю. Живий, здоровий, потрішки працюю. Чому я завжди говорю, що потрішки працюю? Ви мене запитували, я відповідаю. Тому що в порівнянні з силами спеціальних операцій, в порівнянні з штурмовими підрозділами, з морською піхотою, там, в порівнянні з третьою штурмовою, я дійсно працюю трішки. Ну, я розумію, що я там не маю таких навичок, таких вмінь, як ці хлопці, не маю, мабуть, такої сили волі, витримки, як ці хлопці. Але і осторонь я також не маю права бути. Тому, як можу, потрішки працюю. Це по-перше. <clears throat> По-друге, друзяки, ви знаєте, читав коментарі до мого відео про те, як РФ розносить кабами наступне місто, місто Вовчанськ. Читав там російські коментарі з Рашки, <clears throat> вони всі однотипні. Да, это мы бомбим Волчанск. Да, это мы, это вам за Белгород, это вам за Шебекино. Да, мы бомбим и будем бомбить. Кабов у нас много, они никогда не закончатся. І все таке інше. Тобто росіяни признаються в своїх злочинах, признаються, що так, це вони кабами зносять місто Вовчанськ. І далі, далі, от, спускаючись по коментарях, я знайшов <clears throat> коментар. Більш за все, що він місцевий, тому що, ну, іменно мешканець Вовчанська, тому що він знає, які райони де знаходяться, він знає, де яка церква знаходиться, які села навколо Вовчанська знаходяться. Так ось, ви знаєте, це коментар ідеального ватника, ідеального ждуна. Поки живі такі люди, справа Росії буде продовжуватись. Я не буду цитувати, але приблизно, ну, ви можете його там знайти, я його не видаляв. Я, до речі, жодні коментарі не видаляю. Якщо ви не бачите свого коментаря, відповідно, ви написали там якусь гадость і пакость, і його заблочив сам YouTube, але не я. Коли ви пишете якесь гуано, нехай люди бачать, хто ви є. Так ось, коментар цього ідеального ватника. Він пише, що це ви, російською пише, але що це ви, бендеровці, короче, разбомбили мой город. Що це ви, бендеровці, попали по якійсь там церкві. Тобто <clears throat> ти, да, читаючи ці всі коментарі росіян, які відверто ссуть тобі в очі і говорять, що це ми твій город розбомбили, що це ми кабами бомбимо і будемо бомбити. Ти говориш, що це зробили бендеровці.
Ви знаєте, от <clears throat> проведу вам таку маленький такий висновочок, таку аналогію. Тобі сусід підпалив хату. Вона горить, вона вже руйнується. Прийшов я, розбив вікно і достав тебе з цієї хати. І ти потім звинувачуєш мене в розбитому вікні і зовсім не споминаєш сусіда, який зруйнував, спалив тобі твій дім. Оце от коментар такого ідеального ватана, ідеального ждуна. На жаль, їх таких ще є. Друзяки, відверто говорю, якщо серед ваших друзів, знайомих є ось таке, то ліпше не мати таких друзів і не знати таких знайомих. Бо потім в розбитому вікні будете винні саме ви. Так, друзяки, продовження кіно, наголошую, кіно, в якому головну роль грають актори з РФ, погані, ну, які є. Актори з РФ продовжуються. Продовження кіно, зняте студією «Під вишнею», воно продовжується. Назва кіно, вона незмінна: «Потерь нет». Ну, а нет потерь или есть, в кіно ви все самі побачите. Друзяки, вам дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за вашу допомогу. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Ось, один москаль. Два москаля.
Той живий, той
Три москаля. Да, але по них ведеться вогонь. Три. Оце ось хороший москаль.
Гаражі вони пусті. Решетки вибило.
Прям дуже хороший москаль. І ось тимчасово живі москалі. Раз, два. О, тут теж ось хороший москаль.
Підвали, бачиш, бляха-муха.
Ось, побіг, побіг. Куди побіг?
Тікай.
Тіка, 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 понимаешь? Отрицательно наступає.